Доброго дня, шановні садівники і садівниці! Що додати до ґрунту восени, щоб наступного літа полуниця вродила втричі більше смачнючих ягідок? Це ми з вами сьогодні дізнаємось. Мене звуть Анжела, і в мене завжди на поготові кілька корисних порад. Підживлювати полуницю в осінній період можна починати з вересня і закінчувати не пізніше середини жовтня. Не слід відкладати цей процес на пізню осінь, це може погіршити стійкість рослин до заморозків. Як правило, підживлення полуниці восени здійснюється за допомогою органічних добрив. Можна використати курячий послід, розбавлений водою. Одна частина посліда – двадцять частин води. Немає курника – не переймайтеся, купуйте готовий курячий послід. Спочатку потрібно добре полити полуницю, а слідом вода, настояна на посліді протягом двох діб, ллється між ягідними кущами. Діяти треба обережно, щоб розчин не потрапив до розетки. Якщо використовуєте коров'ячий гній, його потрібно настоювати у воді в концентрації один до десяти. За змоги додайте ще й трохи деревного вугілля. Як добриво можна використати і кропиву. Вона збагатить ґрунт азотом, калієм і залізом. Задля цього листя і стебла рослини заливають водою, настоюють протягом одного-двох тижнів, потім настій розбавляють водою один до десяти і поливають рядки полуниці, так само не потрапляючи в розетки. Простих і чудових засобів для підживлення полуниці маємо ще золу. Вона є не тільки джерелом мінеральних речовин, а ще й сприяє захисту полуниці від гниття і шкідників. Візьміть від ста до двохсот грамів просіяної золи, розчиніть в десяти літрах води і внесіть під кожний кущ. А цей розчин можна використовувати також і для оприскування. Не обов'язково збирати золу власноруч, можна придбати готову суміш. Можемо рекомендувати вам таку суміш на основі попелу соняшника. Все виявилось дуже просто, чи не так? Користуйтеся новими знаннями, і наступного року ваша полуничка буде велика, багаточисельна і смачна. А тепер ви можете написати коментар під цим відео, і якщо коментар збере найбільшу кількість вподобайок, його автор отримає від Agro-Market сто бонусних гривень в подарунок. Також слід поставити вподобайку нашому відео і підписатися на наш канал. До нової зустрічі! Пока-пока!